Добрий день. Давайте подивимось, що від нього чекати. Так? Задумайте ту людину, яку ви хочете дізнатися, і думаємо, що про нього чи про неї, що від нього чи від неї чекати найближчим часом, які дії, може, щось там цікаве, може, подивимось, так? Так, давайте дивимось. Так, поки що людина думає, як вирішити якісь питання, зв'язані з родиною. І зараз трошки людина, так, ваша перебуває в смутку. Зараз дивіться, що чекати від вашого партнера чи людини, яку ви загадали. Зараз буде людина обдумувати плани на ваше суспільне життя, якщо це ваш коханий чи кохана, так? Обдумувати і думати, як вирішити проблеми, які на нього навалилися, як вирішити ті питання у робочій сфері, так, які його стримують, щоб до вас приїхати. Хтось може бути тут на відстані, але чекайте, чекайте, хто на відстані, скоро буде зустріч, до вас примчаться на всіх парах. Також людина чекає, так, ваш партнер чи коханий, кохана, на шанс від Всесвіту, на шанс якийсь, вдачу якусь, де йому повезе з вами, так, де якісь ситуації розруляться самі по собі. І що чекати ще? Ну, по-перше, чекайте на зустріч, чекайте на те, що вам він видасть якісь такі плани на ваше сумісне, суспільне життя, яке буде у вас надалі. І також, що чекати, дивіться, от те, щось відкриється, те, що він чи вона приховували дуже довго. Тобто, але це непогано, що це, що відкриється вам. Якісь його внутрішні, знаєте, конфлікти, коли він не знав, як рухатись далі, не знав, що робити, а зараз до нього прийшло то просвітлення у голову, він прийняв рішення, так, чи вона, дивіться, вже на себе, до статі я не прив'язуюсь, прийняли рішення, що буде робити, які плани далі будуть робити, тому що розуміють, якщо затягнеться це все, то може рухнути, так, рухнути, ви перестанете очікувати його і все піде на смарку, що також людина боїться, що ваша загадана, так, що ви можете вибрати іншого чоловіка чи іншу пару собі, якщо він чи вона буде затягувати ситуацію. А так, чекайте на добрі новини, дочекайте.